Вітаю вас, мої неванильні котики. Якщо останнім часом ви помічаєте, що вам важко заснути або порушилась якість сна, то ви не одні. Сьогодні ми поговоримо про сон. Я вам розкажу про 7 дієвих науково доведених методів, які вам допоможуть заснути або поліпшити, покращити якість сну. Дочекайтесь до кінця, додивіться це відео, тому що сьомий спосіб буде дуже неочікуваним і цікавим.
За даними з дослідження Київського медичного університету, опублікованого в журналі «Клінічна та профілактична медицина», 76% людей, а це більшість українців, почали гірше спати після 24 лютого 2022 року.
Увага на екран, мої неванильні котики. Оцінка якості сну. Лише 7% людей мають нормальний сон. 73% українців – легкі проблеми зі сном, тобто субклінічне безсоння. 20% вже мають важке безсоння, клінічне. Це коли потрібні вже медикаменти. 85% людей вважають, що проблеми зі сном пов'язані саме з війною. А це вже моя внутрішня статистика в телеграм-каналі, який ви можете знайти у описі під відео.
Більшість моїх респондентів мають проблеми із сном, і я також. Що цікавого, що мало хто бачить жахи, дивні сни, і також мало людей бачать еротичні сни і є збудження. Це свідчить про те, що наше тіло навіть уві сні працює в режимі виживання. Виснаження впливає на наш загальний стан і на зниження лібідо і являється абсолютною нормою.
Постійний стрес, тривожні новини, війна. Якщо ви скролите постійно гаджети, телеграм-канали, тіктоки дивитесь, все це впливає на вашу якість сну. Перший і найважливіший пункт – не боятися, не соромитися, звернутися до спеціаліста. Це психологи, психотерапевти, інколи психіатри. Не можна призначати собі ліки і займатися самолікуванням. Я знаю, що ціла країна зараз на антидепресантам і на гепамі. Що важливо, якщо ви відчуваєте тривожність, депресію, проблеми із сном, то зверніться до сімейного лікаря. Після опитування і, можливо, простих аналізів він вас скерує до психіатра. Це не страшно. На жаль, в нашому суспільстві існує стигма щодо психіатрів, але треба звернутися до цього профільного лікаря для того, щоб не бути залежним, не впасти в адикцію, і він вам назначить конкретно для вас спеціальні препарати, ми не будемо тут давати рекламу, які вам допоможуть із сном. Другий дієвий спосіб – це медитація та розслаблення м'язів. Науково доведено, що медитація, дихальні практики, також прогресивна м'язова релаксація по Джекобсону знімає напругу, тривожність і знижує рівень кортизолу. Це гормон, який виділяють наші наднирники.
Щодо мене, мій особистий досвід такий, що я вже 20 років нормально не сплю, тобто у мене сон тривожний, поверхневий. Це може бути пов'язано з народженням доньки, коли треба було вставати для грудного вигодовування, і от потім вже воно накопичилось. Тобто моя особиста тривожність плюс experience війни, плюс experience и, які мають досвіди всі ці, які ми маємо українці, як тривожна нація, вони посилюють нашу тривогу, впливаючи на якість сну. Отже, що я рекомендую? Медитувати 10-15 хвилин. Це не значить, що ви сидите в позі лотоса, от як я зараз, з думкою про дзен, про нірвану, як якийсь буддійський монах. Просто вмикаєте наушники, закриваєте свої вуха наушниками, але також не ігноруємо повітряну тривогу. Ми медитуємо і дихаємо. Також я рекомендую метод, він так і називається, погугліть, метод прогресивної м'язової релаксації по Джекобсону. Що це може бути? Медитація, це може бути шум води, це може бути крапельки дощу, це може бути шум моря, океану або ж сопілки. Все, що вам підходить. Тобто ви можете, є застосунки спеціальні для айфонів, андроїдів, є також на Ютубі, але тут увага, не попадіть на російський контент. Також дуже корисна прогресивна м'язова релаксація по методу Джекобсона. В чому її суть? Ви напружуєте м'язи на декілька секунд, а потім повільно дихаєте і відпускаєте. Для того, щоб зрозуміти, треба піти на YouTube, знайти цю релаксацію, вони є українською мовою і чітко йти за інструкцією. Третій дієвий спосіб – дихальні техніки. Дуже корисно комбінувати прогресивну м'язову релаксацію медитацію з дихальними техніками. Що це може бути? Наприклад, дихальні техніки по Віму Хофу. Погугліть, пошукайте в Ютубі, це такий цікавий дядька, якому вже багато років. На чому заснована його методика? На своєму особистому досвіді. Що ви робите? Глибокі вдохи, затримка дихання, рахуєте і потім видох. Можливо, комусь підійде дихання по квадрату, тобто вдих на 4-7 секунд, вдих робимо, можете робити зараз зі мною, потренуємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повільно вдихнули, затримали на 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І повільно видихнули. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Спробуйте. Ви можете почати з 4 секунд дихати по квадрату, потім дійти до 7 і навіть до 10 секунд. Треба експериментувати. Тобто комусь підходить дихання по Віму Хофу, комусь підходить дихання по квадрату, комусь підійдуть дуже мої вправи. Подивіться моє відео про 5 методів подолання тривожності. Там також я показую вправу метелик, коли ми себе обіймаємо і ритмічно постукиваємо, і також різні дихальні вправи. Четвертий метод – це прогулянка і фізична активність. Що ви любите? Можливо, це буде стретчинг, можливо, це буде йога, Можливо, це буде кросфіт або плавання. Головне, не робіть це дуже пізно і не перевантажуйте. Тобто ваше навантаження фізичне має бути помірним, легким, доступним, те, що вам подобається. Не треба себе силувати, робити те, що вам не подобається. Наприклад, я люблю йогу, стретчинг і легкий фітнес. От що мені допомагає. Якщо я це роблю після 8 вечора, я тоді перезбуджуюсь і не можу довго заснути. Наступний дієвий спосіб – це ви відкладаєте телефон, всі свої гаджети, ноутбуки, планшети за годину до сну, сказала я, яка сама цього інколи не робить. Синє світло екранів, мерехтіння гаджетів пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Отже, я рекомендую за годину до сну відкласти свої гаджети, телефони і послухати спокійну музику або почитати книжку. Наступний шостий дієвий спосіб – це особистий ритуал. Створіть свій особистий ритуал. Що це може бути? Це може бути аромалампа, арома свічка, ароматерапія, якщо це вам підходить. Це може бути написання щоденника подяки, вдячності. Це може бути якась музика, яка тільки для вас підходить. Також це може бути теплий чай без кофеїну, тепла ковдра. Тобто те, що у вас асоціюється з затишком, з теплом і сном. Інколи це може бути, як не дивно, м'яка іграшка. Що ще може бути особистим ритуалом? Наприклад, я для себе включаю дешеві китайські ліхтарики. Отже, це може бути лампа, не тільки арома, а світова лампа, світодіодна, яка випромінює різні кольори. Для мене дуже заспокійливо діє червоний колір. Для вас, я не знаю, це все індивідуально. І сьомий дуже важливий, цікавий, еротичний пункт, який я вам рекомендую, цей спосіб рекомендую як психолог-сексолог, це секс, інтимна близькість або усвідомлена мастурбація. Що це таке? Коли ми займаємося сексом з нашим улюбленим партнером, то виділяються гормони радощів. Які це гормони? Це окситоцин, це дофаміни, це пролактин, які сприяють розслабленню нашого тіла. Якщо у вас немає партнера або партнерки, ви можете зайнятися мастурбацією, але усвідомленою. Що це значить? Усвідомлена мастурбація значить, що ви мастурбуєте усвідомлено, тобто ви любите це робити і усвідомлюєте своє тіло. Тому що якщо ви будете мастурбувати, щоб зняти тривожність, напругу тільки для цього, то ви потрапляєте у залежність, у нав'язливу мастурбацію або в порнозалежність. Отже, бачите, тут велике таке значення мають, що ви знімаєте напругу, це можуть бути за допомогою іграшки, пальців, там методів дуже багато, але це має бути усвідомлено і з розрядкою. Отже, давайте підсумуємо, які дієві способи ми можемо використовувати для того, щоб поліпшити якість сну. Перше – це психотерапія і медикаменти за необхідності, але строго, коли це для вас призначив лікар. Друге – медитація, релаксація, прогресивна м'язова релаксація за Джекобсоном. Третє – це дихальні вправи, будь-які, ті, які вам допомагають. По Віму Хофу, методика є така по Шольцу.
Є методика по диханню по квадратам, є вправа метелик, є вправа з затримкою дихання і так далі. Ви все підбираєте індивідуально. Третій. Прогулянки та фізична активність. Ви займаєтесь не дуже пізно цим, десь приблизно за 2 години до сну, і не перевантажуєте своє тіло. Що це може бути? Легка розтяжка, йога, плавання, ну, щось таке легеньке. Прогулянки та фізична активність дуже вам в цьому допоможуть. Наступне. Відмова від гаджетів перед сном. Краще почитайте книжку або включіть, відкладіть телефон, надіньте навушники і послухайте якусь мелодію, яка вас розслабляє. Можна, як мені рекомендували, послухати платівки «Курганний агрегат». Який ще власний ритуал перед сном? Це може бути улюблена ковдра, іграшка, якийсь приємний запах, який вам нагадує запах дому, будинку і так далі. Це може бути аромалампа, це може бути світова лампа, це може бути свічка, але не спаліть хату. Це може бути що, що вам приносить заспокоєння, релаксацію і затишок. І мій улюблений метод як сексолога – це інтимна близькість з партнерою, з партнерком або усвідомлена мастурбація для людей, якого партнер або партнерка дуже далека і в кого немає можливості зараз реалізувати цю інтимну близькість. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, які цікаві теми ще для вас розібрати. Можливо, ми з вами поговоримо про еротичні сни. Пишіть, чи сняться вам еротичні сни. Ми можемо поговорити про оргазм уві сні, і таке буває. Отже, пишіть, що вам допомагає конкретно, діліться своїми порадами, я з увагою і цікавістю їх почитаю, а також почитають мої улюблені глядачі.